오늘 여러분과 더불어서 하나님의 법과 재판이라는 주제를 가지고 함께 말씀 살펴보는 시간을 갖도록 하겠습니다.
Сьогодні приділимо час спільному вивченню Слова Божого через проповідь під назвою «Божий закон і суд». Ми незасуджені в'язні, які чекають остаточного суду на небесах, коли буде винесене остаточне рішення.
하늘나라에서 지금까지 최종 판결을 남겨놓고 있는 미결수들입니다. 언제 결정이 된다고 했냐 하면요, 히브리서 구 장 이십칠 절을 보니까 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이고 그 후에는 무엇이 온다고 했습니까?
Відповідно до послання до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш, написано: «І як людям призначено вмерти один раз, потім же, що станеться? Суд». Слово «суд» і «вирок» мають однакове значення.
재판이라는 말이나 재판이라는 말이나 똑같은 말입니다.
Як написано, людству судилося померти один раз, а потім вони повинні повстати перед вироком.
한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이지만 후에는 재판을 받아야 된다고. 그럼 재판을 받아야 될 입장이라고 한다면 현재 우리의 위치는
Оскільки ми ще не отримали вироку, ми буквально незасуджені в'язні.
말 그대로 미결수입니다.
Ми вчинили гріх на небесах.
죄를 지은 것이 있는데 이게 정말 고의성이 임한 죄냐, 아니면 부지중에 지은 죄냐,
Однак, чи це був гріх навмисний, чи він був ненавмисний? Чи це був гріх, який веде до вічного пекла?
아니면 뭐 영원한 어떤 지옥으로 가야 될 죄냐, 아니면 다시 하나님의 은혜와 은총 가운데 유죄를 받아서 다시 잃어버렸던 고향으로 돌아갈 수 있는 그러한 죄냐.
Або це був гріх, який може бути прощений завдяки милості та благословенню Бога, що дозволить нам повернутися до нашої втраченої батьківщини.
이 정말 판가름이 나고 판결을 이제 기다리고 있습니다.
Ми чекаємо вироку, коли будуть визначені всі наслідки наших гріхів.
그래서 이 지구 안에서의 우리들에게 예수님께서도 항상 회개하라고 했습니다.
Ось чому Ісус завжди казав нам: покайтеся про наше життя на цій землі.
회개의 삶을 살아야 됩니다.
Ми повинні жити життям покаяння. Це написано в першому розділі першого послання Івана.
요한일서 장 십이 절에 너희가 죄 없다라고 하면 하나님을 거짓말하는 자로 만듭니다.
А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця. Усі ми грішники з небес.
참 우리가 하늘의 죄인들입니다. 그럼 재판을 유리하게 판결을 받게 되면 죄인의 태도가 어떻게 해야 되겠습니까?
Як повинен поводитися грішник, що отримав сприятливий вирок? Ми повинні виявити покаяння.
회개하는 어떤 모습을 보여야 되겠습니다. 그래서 예수님께서도 회개하라, 천국이 가까이.
Ось чому Ісус сказав: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне.
내 재판받을 날이 임박하니까 항상 회개하는 삶을 살아가는 것이 예수님께서 전도하실 때 제일의 주제로 삼았던 것이 회개 아니겠습니까?
Ви завжди повинні жити життям покаяння, тому що день вашого вироку вже близько. Хіба покаяння – це не найважливіше вчення, яке Ісус проповідував людству?
우리는 근본 하늘에서 범죄한 천사들이기 때문에 죽음 반드시 재판이라는 과정을 거쳐서 천국
Ми повинні пам'ятати, що оскільки ми є ангелами, які згрішили на небесах, то після смерті ми потрапимо або на небо, або в пекло, залежно від результату вироку, який ми отримаємо.
판정이 난다는 것 명심해야 되겠고요.
Хіба вирок не є актом, який виконується проти грішників, що вчинили злочин?
재판이라고 하는 것은 죄인들에게 행해지는 합법적인 행위 아니겠습니까? 우리가 성경 말씀을 바라보게 되면 하나님의 율법, 규례, 규례, 법도 뭐 이런 어떤 용어들도 참 많이 나옵니다.
Дивлячись на слова Біблії, ми можемо знайти багато таких слів, як Божі заповіді, закони, постанови та розпорядження.
이 용어가 왜 이렇게 많이 나올까요?
Чому ці слова так часто вживаються в Біблії?
그리고 또 심판, 다시 말해서 재판이라는 말도 엄청 많이 나옵니다.
Також неодноразово вживається слово «суд», тобто вирок.
우리 입장은 하나님께서 죄인이라고 이렇게 설명하고 계십니다.
Крім того, Бог пояснює, що наше теперішнє становище – це положення грішників.
이와 같은 표현이 다 법적인 용어입니다.
Усі ці терміни є юридичними виразами. Тому сьогодні поміркуймо над цим питанням через тему «Божий закон і суд».
그래서 오늘 저와 여러분들은 하나님의 법과 재판이라는 이 주제를 가지고 오늘날 우리가 왜 하나님의 율례를 들어야 되고 지켜야 되고 안식일 맞다, 일요일 옳고 그름은 우리가 아는 것도 참 중요한 일이고,
Чому ми повинні дотримуватися Божих законів, указів і розпоряджень у цю епоху? Правильний день – це субота, недільне богослужіння є неправильним. Для нас дуже важливо розрізняти, що правильно, а що ні.
오늘 새 언약의 법 안에는
Однак ми повинні розуміти, що в усіх законах і постановах Нового Заповіту ми можемо знайти велику Божу благодать і прихильність, які стирають усі гріхи грішників, що очікують вироку.
진짜 재판을 받아야 될 죄인들로서 그 죄를 도말시켜 주신 그런 하나님의 큰 어떤 은혜와 은총이 담겨 있다는 것, 이걸 우리가 이해를 하셔야 되겠습니다. 잃어버린 모든 기억들을 하나님께서는 성경을 통해서 우리에게 깨우쳐 주시고 하나님 베풀어 주신 그 자비와 은혜 가운데 나아올 수 있는 마지막 기회로서 이 성령시대 새 언약의 법을 허락하신 것입니다.
Через записи Біблії Бог просвітлює нас про всі духовні спогади, які ми втратили. Бог дав нам закон істини Нового Заповіту в епоху Святого Духа як останню можливість для нас прийти до Бога і отримати Його благодать і милосердя.
이런 어떤 영적인 원리를 알지 못하고 마음이 위약한 사람들만 신앙을 갖는
Люди, які не розуміють цього духовного принципу, часто кажуть, в Бога вірять лише вразливі та емоційно слабкі люди.
허구와 허상을 또 하나 만들어 놓고 마음의 어떤 위안을 받기 위해서 종교라는 그런 내용을 등등의 얘기를 만들어 그래서 시편 기자는 뭐라고 표현했나요?
Вони створили ілюзію та вигадану віру, назвавши це релігією, щоб дати собі якусь форму комфорту. Що сказав про цих людей автор книги Псалмів?
어리석은 자는 말하기를 하나님이 없다 하는도다.
Безумний говорить у серці своїм «нема Бога». Вони справді безумні люди.
굉장히 어리석은 사람입니다.
Бог наказав нам навчить усе людство закону нового заповіту та всьому, що я вам заповів.
하나님께서 새 언약의 법을 가지고 내가 너희에게 한 것을 온 인류에게 가르치라고 했습니다.
Бог дав нам цей наказ, тому що ті, хто виконує цей закон, будуть визначені Богом як ті, хто покаявся.
왜냐하면 그 법을 실행하는 사람은 회개한 사람으로서 하나님의 인정을 받게 됩니다.
У судний день, день, коли ми отримаємо Божий вирок, цей закон буде останнім критерієм для Бога, щоб судити.
마지막 심판날, 심판날 받을 때 하나님께서 너는 회개했다, 너는 회개하지 못했다, 그걸 최종 판단하는 어떤 기준이 되기 때문에 이십 장 십이 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Ти покаявся чи ти не покаявся? Звернімося до книги Об'явлення, розділ двадцятий, вірш дванадцятий. У двадцятому розділі дванадцятому вірші сказано: «І бачив я мертвих, малих і великих».
이십 장 십이 절의 말씀 보시면 또 내가 보니 죽은 자들 크고 대수하고 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이고 그 후에는 재판이 있다고 했죠.
Біблія свідчить, що людині судилося померти один раз, а після цього вона постане перед судом. Чи не так?
죽은 자들이 물은 대수하고 그 보좌 앞에 선 책들이 펴이고 또 다른 책이 펴졌으니 생명책.
І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулись книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя.
죽은 자들이 뭘 따랐습니까?
І суджено мертвих, тобто вони отримали вирок, як написано в книгах, як вони будуть суджені за вчинками їхніми.
자기 행위를 따라서 책들의 기록된 대로 심판, 재판을 받더라 했습니다. 십삼 절의 말씀, 바다가 그 가운데 죽은 자들을 내어주고 또 사망과 그 가운데서 죽은 자들을 내어주고 각 사람이 자기 행위대로 받더라고 했습니까?
Прочитаймо вірш тринадцятий. «І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і що сталося з кожною людиною? Суджено їх, тобто вони отримали вирок, згідно з їхніми вчинками».
재판을 받고 했습니다.
Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне.
자기의 재판을 받고 사망과 음부의 불못에 던지우니 이것이 둘째 사망 불못이니
Це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне.
생명책에 기록되지 못한 자는 던지우더라 하였습니다.
Відповідно до послання до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш, ми, безперечно, грішники.
히브리서 이십칠 절의 말씀을 통해서 봐도 죄인은 죄를 안 지은 사람들은 재판받을 필요가 없습니다.
Тих, хто не вчинив гріх, не потрібно судити. Ми грішники, незалежно від того, вчинили ми гріх навмисно чи ненавмисно.
우리의 죄는 죄를 고의로 죄인은 죄인이기 때문에 심판장이신 하나님께서 보게 하시고 듣게 하시고 깨닫게 하셔서 이 시온으로 오게 하신 이 은혜
Тож ми дуже вдячні Богові, який є нашим суддею, за те, що Він дозволив нам побачити, почути та усвідомити цю істину та прийти до Сіону.
너무나 감사합니다.
Навіть якби ми навчалися у якомусь відомому університеті світу, ми не могли б отримати там ці знання.
유명한 대학에 가도 배울 수 없는 지식 아니겠습니까? 그래서 십사 절에도 이십사 절에 있는 말씀을 보면 사망과 음부로 불못에 던지고 이것이 둘째 사망 불못이고 누구든지 생명책에 기록되지 못한 자는
Чи не так? У чотирнадцятому вірші написано: «Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне, це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне».
던지우리라. 어떤 사람들이 생명책에 이름이 있는 것입니까?
Чиї імена записані в книзі життя? Хіба не тих, що хрестилися?
침례 받은 사람들 아닙니까? 그럼 침례 받을 때 하나님께 우리가 뭘 약속을 하고 서약을 하죠?
Що ми обіцяємо Богові, коли хрестимось?
여러분들 침례 받을 때 약속을 하셨습니까?
Хіба ви не давали обіцянку, коли хрестилися?
다시는 죄 가운데 되지 않게 누구의 가르침을 따르기로 약속을 하고 침례 받았습니까?
Приймаючи хрещення, ви пообіцяли, що більше і ніколи не будете грішити. Чиїх вчень ви обіцяли дотримуватися? Я буду жити життям покаяння, милостиво дотримуючись усіх указів, постанов і законів, які заповів Бог.
하나님께서 행하신 모든 율법, 은혜롭게 잘 지켜서 정말 회개하는 삶을 살겠습니다. 그것이 침례라는 예식 속에 하나님과 우리에게 맺은 약속입니다.
Це обіцянка, яку ми дали Богові через церемонію хрещення. Ми пообіцяли Богу: я більше ніколи не буду слідувати за цим світом, я буду дотримуватися лише вчень Бога.
다시는 세상에 이끌리지 않겠습니다. 오직 하나님의 가르침만 따르겠습니다 하고 하나님과 더불어서 약속한 것입니다. 그 약속이 파기되어 버리게 된다면 정말 참 이제는 영원히 구제받을 수 없는 그런 입장이 되고 맙니다.
Якщо ми коли-небудь порушимо цю обіцянку, яку дали Богові, ми ніколи не зможемо отримати спасіння від Бога. Тож, чи не повинні ми твердо дотримуватися закону Божого до кінця?
그 언약을 끝까지 우리가 굳게 간직하고 지켜가야 되겠지요.
Що станеться з тими, чиїх імен не буде знайдено записаними у книзі життя, що належить Агнцю?
그렇다면 누구든지 어린 양의 생명책에 이름이 기록되지 않고 다 어떻게 된다고 했습니까?
Вони будуть кинуті в озеро Огняне.
왜냐하면 그 생명책에 녹록된 자들 외의 사람들은 회개가 이루어지지 않은 사람들입니다.
Це тому, що ті, чиї імена не записані в книзі життя, є тими, хто не покаявся. Їм було дано багато можливостей і незліченну кількість разів їм говорили: ви повинні вірити в отця Ан Санг Хонга, віруючи в Небесну Мати, ви можете отримати спасіння, ваші гріхи можуть бути прощені.
기회를 수없이 많이 주고 아버지 안상홍을 믿어야 됩니다. 하느님을 믿어야 구원받을 수 있습니다. 죄사함 받을 수 있습니다. 수없이 들려주어도 밖으로 들었던 그들이었습니다.
Проте вони не послухали.
우리에게 허락하신 이 새 언약의 제도는 이런 모든 죄와 허물들을 온전히 다 소멸시켜버리는 이와 같은 약속이 담겨 있다고 했습니다.
Закон Нового Заповіту містить обіцянку повністю знищити всі наші гріхи та провини.
그 말씀을 예레미야 삼십일 장 삼십일 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Підтвердимо це, звернувшись до тридцять першого вірша тридцять першого розділу книги Єремії.
У тридцять першому вірші тридцять першого розділу сказано: «Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт.
삼십일 장 삼십일 절의 말씀 보시면 나 여호와가 말하노라. 보라, 날이 이르리니 내가 이스라엘 집과 유다 집에 새 언약을 세우리라.
Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського.
나 여호와가 말하노라. 이런 날에 내가 그들의 열조의 손을 잡고 애굽 땅에서 인도하여 내던 날에 세운 것과 같지 아니할 것은 내가 내 남편이 되었어도 그들이 내 언약을 파하였음이라.
Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь, бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню і на їхньому серці його напишу».
나 여호와가 말하노라. 그러나 그날 후에 내가 이스라엘 집에 세운 언약을 두리라. 곧 내가 나의 법을 그들의 속에 두며.
Бог зробив великий наголос на своєму законі, який був даний нам.
하나님께서 법이라는 부분을 굉장히 강조를 많이 하고 계십니다. 이 죄, 재판, 재판장
Закон, грішник, суд і суддя. Брати і сестри, це все стосується нас.
이게 우리와 관련이 있습니다. 밀접한 관련이 있는데 우리 인생들은 이 사실을 잊고 지금 살고 있습니다.
Судова система тісно пов'язана з нами, але все людство про це забуло. Оскільки люди не знають цього принципу, хіба Бог не наказав нам просвітити їх?
모르고 지금 살고 있기 때문에 그들을 또 찾아가야 가서 빨리 깨우셔야 합니다.
Ідіть і швидко просвітіть їх.
당신은 하늘에서 범죄하신 이 땅에 죄를 짓고 회개하고 새 언약의 법으로 다시 하나님의 삶을 살게야만 돌아갈 수 있습니다.
Ви ангели, які вчинили гріх на небесах і були вигнані на цю землю. Ви повинні покаятися і жити життям покаяння за законом нового заповіту. Лише тоді ви можете повернутися до свого небесного дому.
그렇지 못한다면 영원한 지옥불에서 세세토록 고난받는 이런 안타까운 입장이 되니까 그것이 안타까워서 우리가 당신에게 이 소식을 왔습니다.
Якщо ви не покаєтесь, то будете вічно мучитись у вогні вічного пекла. З цієї причини ми прийшли до вас, щоб передати добру новину. Коли ви приймете Євангелію істини Нового Заповіту, ви зможете повернутися до свого втраченого вічного небесного дому.
생각에 진리의 복음을 받게 되시기만 한다면 잃어버린 천국 땅으로 다시 돌아갈 수 있습니다.
Брати й сестри, чи може бути яка краща новина за цю?
이 소식만큼 좋은 소식이 없습니다.
Ось чому Бог пообіцяв дати нам новий заповіт.
그래서 새 언약을 주겠다고 하셨던 삼 절입니다.
У тридцять третьому вірші сказано: «Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом, і більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо що зробить Бог?
나 여호와가 말하노라. 그러나 그날 후에 내가 이스라엘 집에 세운 언약을 곧 내가 나의 법을 그들의 속에 두고 그 마음에 기록하여 나는 그들의 하나님이 되고 그들은 내 백성이 될 것이라. 그들이 다시는 각기 이웃과 형제를 가리켜 이르기를 너희가 여호와를 알라 하지 아니하리니 이는 작은 자로부터 큰 자까지 다 나를 알고 내가 그들의 죄악을 어떻게 한다고요? 죄악을 사하겠다고 약속했습니다.
Їхню провину прощу.
이 가장 기쁜 소식입니다.
Це найрадісніша новина.
재판날이 오더라도 이미 죄악을 사함받은 약속을 받았다고 한다면 여러분 재판날이 두렵습니까?
Оскільки ви вже отримали обітницю прощення гріхів, чи будете ви боятися судного дня, коли він настане? Коли настане судний день, ви зовсім не будете боятися.
심판날이 오더라도 전혀 두렵지 않습니다.
Це тому, що ви отримали обітницю, що Бог все простить.
왜냐하면 다 사해 주겠다는 약속을 미리 받았기 때문에 말이에요.
У судний день суддя покличе нас і забере всі наші гріхи, усі наші гріхи будуть очищені і стануть, мов сніг і вовна.
재판장께서 재판으로 우리를 불러서 어떤 죄에 대해서는 눈과 같이 양털같이 전부 다 없애버리셨습니다.
Тож у Біблії написано, бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха.
그래서 죄악을 사하고 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라 라고 아니라 했습니다.
Брати і сестри, якщо ці вчення не мають ніякого відношення до нас, то немає потреби про них дізнаватися, чи не так?
우리하고 관계가 없는 일이라면 이걸 할 필요도 없습니다. 안 그렇습니까? 우리가 하늘에서 지었던 죄는 용서받을 수 없는 죄라고 했습니다.
Ми вчинили непростимі гріхи в Царстві Небесному. Тож, який саме непростимий гріх ми вчинили на небі?
용서받을 없는 죄라고 하는 것은 어떤 죄에 해당됩니까? 장발장처럼 배가 고파서 어쩔 수 없이 남의 빵을 빼앗고
Чи є гріх крадіжки чужого хліба через голод, як Жан Вальжан, гріхом, який виправдовує покарання у вигляді страти?
이 죄가 죽을 수밖에 없는 그런 죄겠습니까? 그거 아니거든요.
Ні. Ми вчинили такі тяжкі гріхи, що неможливо пробачити, і в результаті були скинуті на землю.
용서받을 수 없는 죄라고 하는 비참한 그런 어떤 죄를 우리가 범하고 이 지상세계로 내려왔습니다.
Однак Бог помер на хресті замість нас за гріхи, які ми скоїли.
하나님께서는 우리 죄를 대신해서 십자가에 죽임을 당했습니다. 로마 시대에 제일 큰 죄를 지은 죄인들에게 내려진 십자가입니다.
Розп'яття було найстрашнішим покаранням грішників, які вчинили найбільші гріхи в Римській імперії.
이상의 형이
Суровішого покарання немає.
그럼 예수님께서 왜 십자가에 그렇게 당하셨습니까?
Що стало причиною того, що Ісус помер на хресті за нас, тяжких грішників?
죄를 지은 분이 아니시고 십자가에 매달리실 만한 아무런 이유도 없습니다.
Ісус не вчинив жодного гріха, тому не було жодної причини розпинати Його на хресті.
그러나 그 시대에 가장 용서받지 못할 죄, 죄인들에게 내려진
Проте Христос отримав покарання, призначене для грішників, які вчинили найбільш непростимий гріх.
그리스도께서 대신 형도받았다는 것은 우리의 죄가 바로 그만큼 큰 어떤 죄였기 때문에
Хіба розп'яття Христа не свідчить про тяжкість гріхів, які ми вчинили?
그리스도께서 십자가형을 당하셨던 것 아니겠습니까? 네.
Христос був розп'ятий за наші гріхи.
그리스도께서 우리 죄를 대신 십자가형을 당하셨다는 것은 우리의 죄는 용서받을 수 없는 최고 극한의 어떤 죄악이었다는 사실입니다.
Це має символічне значення. Коли ми думаємо про покарання розп'яття, через яке пройшов Христос, ми можемо чітко зрозуміти, що гріхи, які ми вчинили, були найсуровішими непростимими гріхами.
십자가라는 이 상징적인 의미를 통해서 이 땅까지 오셔서 우리 베풀어 주신 수천 가지 어떤 은혜들
Небесні діти ніколи не повинні забувати про тисячі милостей, якими Бог, прийшовши на цю землю, обдарував нас, щоб дати нам спасіння.
잊어서는 안 되겠습니다. 우리에게는 잠시 이 땅까지 오고
Судний день обов'язково настане. Деякі люди мають трохи більше часу, тоді як інші мають менше часу на цій землі.
길게 남아있는 사람도 있고 짧게 남아있는 사람도 있고 순서대로 그 날짜는 있습니다.
Незважаючи на це, наближається судний день.
근데 사람들은 죄악을 사할 것이라는 약속을 받지 못했기 때문에
Однак, оскільки люди не отримали обітниці від Бога, який каже «Я прощу ваші беззаконня», вони щодня відчувають тривогу. Вони бояться померти.
두려움이 죽을 이유가 뭐가 있기 때문입니까?
Чому вони бояться, що відбувається після смерті?
재판이 있기 때문에
Вони бояться, бо на них чекає суд.
재판이 다가오고 내 죄의 크기는 엄청납니다.
Наближається судний день, а масштаб їхніх гріхів величезний.
이게 용서받지 못할 것이라는 것을
Їхні духи вже відчувають, що їхні гріхи не будуть прощені.
그 영들은 이미 다 느끼고 있습니다.
Їхні духи вже знають про це.
알고 있습니다.
그런데 우리에게는 하나님께서 새 언약이라는 진리를 주시면서 내가 그들의 죄를 사하고 그들의 죄를 다시 외우지 않겠다 약속을 해버리셨습니다.
Однак Бог дав нам істину нового заповіту і обіцянку. Я провину їхню прощу і не буду вже згадувати їм гріха.
그래서 새 언약하면 약속을 약속할 약속입니다.
Ось чому це називається новим заповітом, тобто обітницею.
하나님께서 약속을 해놓으셨습니다.
Бог дав нам обітницю. Суддя, який є нашим Богом, скаже: «Я не буду вже згадувати вам гріхів».
재판장께서 너희들의 죄는 다시는 내가 기억지 않겠다. 여러분, 성경 진리를 배우고 공부한다 하지만 영원한 하나님의 깊은 뜻을 이해하지 못하고 생각같이 쉽게 어리석음을 범합니다.
Брати і сестри, навіть якщо ми постійно вивчаємо Біблію, але не розуміємо глибокої волі Бога, то вчиняємо безглуздо, легко відмовляючись від істини нового заповіту. Ми повинні знати цей принцип і постійно запитувати себе, звідки ми взагалі прийшли і куди підемо після цього життя.
아시는 것은 우리는 과연 어디서부터 왔고 앞으로 어디로 갈 것인가.
Ми народжуємося на цій землі, і наші тіла перетворюються в прах, коли ми помираємо.
이 땅에 태어나서 저 흙으로 들어가서 죽는 것으로 끝나는 그런 인생이 아니라는 것이죠.
Однак це ще не кінець нашого життя.
그런즉 오늘 다시 한번 생각해 본다면 어떤 면으로 이 새 언약의 약속 얼마나 귀합니까?
Сьогодні, коли ми думаємо про це, наскільки цінною є обітниця нового заповіту, яку Бог дав нам.
전부 우리 위해서 다시금 되새겨 주시고 은혜로 새 언약의 진리로 규례와 법도 안에 항상 거하게끔 인도해 주신 엘로힘 하나님, 아버지 하나님, 어머니 하나님, 날로 날로 감사의 감사가 넘치지 않겠습니까?
Бог Елохім нагадав нам про всі наші забуті спогади і спонукав нас жити під благодатними законами, правами та постановами нового заповіту. Ми маємо щодня сповнюватися вдячністю за ласку Бога Отця і Бог Матері, чи не так?
예, 그래서 하나님의 규례와 법을 범하게 되면 재앙이 따르게 되는 그런 것이었습니다.
Тому, якщо ми порушуємо дані Богом закони, настанови та розпорядження, то нас обов'язково спіткають лиха.
새 언약의 법도를 지키지 못하게 되면 영원한 지옥이라는 심판의 형벌이 기다리고 있다는 것을 하나씩 찾아가면 되겠습니다.
Якщо ми не будемо виконувати закони нового заповіту, на нас чекає останній суд, тобто кара вічного пекла. Підтвердимо це одне за одним через Біблію.
마태복음 칠 장 이십일 절의 말씀.
Прочитаємо від Матфія, розділ сьомий, вірш двадцять перший. У книзі від Матфія, розділ сьомий, вірш двадцять перший написано: «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі.
마태복음 칠 장 이십일 절의 말씀 보시면 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라. 그날에 많은 사람이 나더러 이르되 주여 주여 우리가 주의 이름으로 선지자 노릇도 하고 주의 이름으로 귀신을 쫓아내며 주의 이름으로 많은 권능을 행치 아니하였나이까 하리니 그때 내가 저희에게 밝히 말하되 내가 너희를 도무지 알지 못하노라.
Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене.
뭘 행한다고요? 불법을 행하는 자들아 내게서 다 떠나가라 하리라 하고 했습니다.
Хто вони? Хто чинить беззаконня?
그럼 여기서 불법을 행한다 하는 것은 하나님께서 우리 인류에게 죄사함 주시기 위해서 허락해 놓으신 생명의 법, 새 언약의 진리의 법을 행하고 있다는 것입니다.
Коли ми кажемо, вони чинять беззаконня, що вони роблять із законом істини нового заповіту, який є законом життя, даний Богом людству для прощення гріхів? Вони є тими, хто не підкоряється закону нового заповіту.
행치 아니하는 사람들이라고 이야기합니다. 이게 영문 성경에 여기에 굉장히 명확하게 설명하고 있습니다.
Англійська Біблія пояснює це дуже чітко.
어느 악인이라는 것입니다.
Написано слово «злочинці», тоді як в іншій версії написано «беззаконники», а у ще одній версії також написано як «ви, хто порушує Божі закони».
불법을 행하는 자라는 이 용어를 또 다른 번역에는 하나님의 법을 지키지 않는 자들이라고 기록되어 있습니다.
Ті, хто не дотримується Божого закону, не є праведними, яким Бог простив їхній гріх.
하나님의 법을 지키지 않는 자들은 하나님께서 사죄시켜 주신 그런 의인이 아니라 악인의 어떤 입장이기 때문에 재판 이제 판결가 나고 두드려 치면 그로서 끝나는 어떤 위치에 있습니다.
Швидше вони злочинці. Коли суддя вдарить молотком по звуковому блоку, буде винесено остаточний вердикт.
그래서 한 번 죽는 것은 사람에게 그 후에 재판이 어떤 재판?
У Біблії сказано, як людям призначено вмерти один раз, а потім вони постануть перед судом. Що це за суд?
이 땅의 재판이 아니라 하늘의 이제 재판으로 바뀌게 되었습니다.
Це не суд на цій землі, це небесний суд. Бог відновив усі закони, права та настанови Нового Заповіту, які були втрачені протягом тисячі шестисот років, щоб ми більше не були рабами гріха та смерті.
저와 여러분들 하나님께서 천육백 년 동안 잃어버렸던 세상의 법과 진리와 율례와 복구시키셔서 다시는 죄와 종노릇 하지 않도록 하기 위한 이런 선처가 계셨다는 것을 생각합니다.
Коли ми думаємо про цю благодать, чи не можемо ми зрозуміти через Біблію, що ті, хто чинить беззаконня, не можуть не потрапити під кару пекла?
불법을 행하는 자들은 영원히 지옥의 어떤 그 형벌로 떨어질 수밖에 없다는 것을 성경을 통해서 이해할 수 있지 않습니까? 이래서 이제 구약의 선지자들은 항상 강조했던 것이 하나님의 법을 지켜라.
Ось чому всі пророки Старого Заповіту завжди наголошували: дотримуйтесь закону Божого, не відступайте від Божого закону.
하나님의 법에서 떠나지 말라.
Щоразу, коли ізраїльтяни відмовлялися від Божого закону, на них нападали інші народи або вони стикалися з лихами та прокляттями.
하나님의 법을 떠나게 되면 다른 나라의 침략을 받기도 하고 그 나라의 재앙을 받기도 하고 저주가 하고 육적으로 이런 걸 영적으로
Бог дозволив їм пройти через це фізично, щоб духовно навчити нас, що якщо ми не дотримуємося закону істини Нового Заповіту, немає іншого способу отримати прощення гріхів.
영적으로도 새 언약의 진리를 지키지 않게 된다면 더 이상 죄 사함 받을 수 있는 방법이 없습니다.
Що станеться, коли суддя винесе остаточний вердикт?
재판과 판결이 내려지게 된다면 어떻게 됩니까?
Кожен, хто не отримав обітниці прощення гріхів, буде відправлений до пекла.
죄사함의 약속을 받지 못한 사람들은 누구나 다 지옥입니다. 예, 그리스도께서 당하신 십자가의 그 십자가의 죽음, 십자가의 그 형벌, 그건 우리를 대신하신 것이라고 하셨는데 그 대신하신다는 의미를 잘 한번 생각해 보십시오.
Христос переніс покарання на хресті, жертву і смерть на хресті за наші гріхи. Уважно подумайте, що означає, що Він зробив це замість нас.
내가 가능한 어떤 죄인이 아닌데 그리스도께서 더 큰 어떤 형을 받으시게 이런 모든 문제들을 생각해 보게 된다면 새 언약 진리의 법도는
Покарання, яке Христос отримав замість нас, показує, наскільки тяжкими були наші гріхи. Коли ми думаємо про всі ці речі, бачимо, що закон істини Нового Заповіту є найціннішою благодаттю, яку Бог дарував нам, і найціннішою частиною спасіння в цьому віці.
가장 하나님이 주신 은혜이고 구원의 가장 또 가치 있는 부분이라고 볼 수 있습니다.
Через історію Старого Заповіту, яка є тінню, подивімося, якими будуть наслідки духовних грішників, які не підкоряться Божим законам.
구약의 그림자의 역사 속에서 하나님의 법을 준행치 못한 사람들, 즉 영적인 죄인들에게 어떤 결과가 초래하고 있는지 보도록 하겠습니다.
Прочитаємо книгу Єремії, сорок четвертий розділ, двадцять другий вірш.
예레미야 사십사 장 이십이 절을 보겠습니다.
В книзі Єремії, сорок четвертий розділ, двадцять другий вірш сказано: «І не зміг Господь більше знести зла ваших чинів та ті гидоти, що ви наробили, тому став ваш край руїною та застрашенням та прокляттям, так, що немає мешканця, як бачите, цього дня.
예레미야 사십사 장 이십이 절의 말씀 보시면 여호와께서 너희 악행과 가증한 행위를 더 참으실 수 없으셔서 너희 땅이 허물과 같이 공고함으로 멸망과 저주거리가 되어 거민도 없게 되었나니 너희가 불량하여 여호와께 범죄하였으며 여호와의 목소리를 청종치 아니하고 여호와의 율법 율례와 증거대로 행치 아니하였으므로 이 재앙이 오늘과 같이 너희에게 갖고 있습니다.
За те, що ходили ви і що грішили Господеві, і не слухалися Господнього голосу, і не ходили законом Його, і Його правом та свідоцтвом Його, тому спіткало вас оце зло, як бачите, цього дня». Щоразу, коли вони не корилися з вірою закону життя, даному Богом, вони стикалися з лихами, прокляттями та нападами.
하나님께서 주신 생명의 어떤 그 법을 온전히 준행치 못하게 될 때 언제나 보면 재앙이 임하고 저주가 임하고 나라가 침략을 다른 나라의 욕구가 원치 않는 삶을 살아야 됩니다.
Зрештою, вони прожили життя, яке було набагато складнішим і суперечило тому, чого вони хотіли.
이런 일들이 구약에 반복적으로 일어나는 것을 보게 됩니다.
Коли ми бачимо, як ці наслідки неодноразово відбуваються в Старому Заповіті, ми ніколи не повинні забувати, що ми є духовними грішниками, які чекають остаточного суду.
우리가 영적으로 재판의 판결을 기다리고 있는 그런 죄인들이라고 하는 사실도 잊지 마셔야 되겠고, 우리의 삶의 매 시간 시간
Ми повинні каятися кожну мить нашого життя. Ми повинні справді жити життям, сповненим покаяння.
회개의 어떤 시간으로서 늘 채워지는 삶을 살아야 되겠습니다.
Ось чому Бог не ставить нас на високе місце, а радше ставить нас на скромне місце.
그러니 우리를 하나님께서 높이 싶으신데 높은 자리에 우리를 두시지 아니하시고 오히려 낮은 데 처하라고 하셨고,
Хоча Бог хоче возвеличити нас. Він каже нам служити одне одному.
모든 사람을 섬기는 일들을 하라고 하나님께서 하나님께서 높여주고 싶지 않겠습니까?
Хіба Бог не хотів би возвеличити небесних дітей? Звичайно, хотів би.
거기에는 다 이런 어떤 보이지 않는 이유들이 좀 있었다 하는 것을 우리가 이해해야 되겠습니다.
Однак ми повинні повністю розуміти, що мають бути невидимі причини, чому Бог не підносить небесних дітей.
십육 장으로
Перейдімо до шістнадцятого розділу. У десятому вірші шістнадцятого розділу книги Єремії написано: «І буде, коли перекажеш народові цьому ці слова, то скажуть тобі, за що Господь говорив проти нас все велике це лихо, і яка вина наша, і який то наш гріх, яким ми прогрішилися Господові, Богу нашому.
예레미야 십육 장 십 절의 말씀 보시면 내가 이 모든 말로 백성에게 고할 때 그들이 네게 묻기를 여호와께서 우리에게 이 모든 큰 재앙과 역경케 하심이 어찌미요 우리의 죄악이 무엇이며 우리가 우리 하나님 여호와께 범한 죄는 무엇이며 너는 그들에게 말하기를 여호와께서 말씀하시기를 너희 열조가 나를 버리고 다른 신을 쫓아 그들을 섬기고 그들에게 절하고 나를 버려 내 법을 지키지 아니했다고 내 법을 지키지 아니하였습니다.
І відкажеш до них за те, що мене батьки ваші покинули, каже Господь, і пішли за іншими богами, і служили їм, та поклонялися їм, а мене полишили. І що вони не виконували? Закона мого не виконували.
예. 자, 법을 지키지 않는다라고 하는 것은 전부 죄인이라는 얘기입니다.
Хто не дотримується закону Божого, той грішник.
행하는 모든 행위가 법에 어긋나기 때문에 전부 죄인이 되는 것입니다.
Оскільки все, що вони виконують, суперечить закону Божому, вони стають грішниками, чи не так?
그렇지 않습니까?
Когось засуджують до смертної кари, а когось до довічного ув'язнення.
그래서 사형을 받는 사람도 뭐 무기징역을 죄 가지고 사람.
Ніхто, хто чинить гріх, не може жити. З цієї причини ми у великому боргу перед нашим Отцем і нашою Матір'ю, які принесли жертву за нас і стали жертвою за гріх замість нас.
그래서 우리를 대신 대속해 주시고 되어주신 아버지 우리는 지고
Життя
생명에 대한 빚이죠.
– це наш борг.
그러나 그것을 빚으로 여기지 않고 하나님께서 갚으실 필요 없이 그냥 베풀어 주신 은혜로 우리가 그 새 언약 진리 안에 있다는 것 너무나 하나님께 감사하지 않습니까?
Однак вони не вважають це боргом. Ми дуже вдячні за благодать Бога, який дозволяє нам бути в істині нового заповіту, дарованого нам дармо. Чи не так? Звернімося до першого розділу другого послання до Солунян.
데살로니가후서 일 장의 말씀을 보면 데살로니가후서 일 장 칠 절의 말씀,
У другому посланні до Солунян першого розділу сьомий вірш сказано: «А вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї в огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса».
환난받는 너희에게는 우리와 함께 안식으로 갚으시는 것이 하나님의 공의시니 주 예수께서 저의 능력의 천사들과 함께 하늘로부터 불꽃 중에 나타나실 때 하나님을 모르는 자들과 우리 주 예수의 복음을 복종치 않는 자들에게 형벌을 주신다고 했는데요.
Коли ми говоримо Євангелія Господа нашого Ісуса, хіба це не означає закон Нового Заповіту?
예수의 복음이라 한다면 새 언약의 법을 의미하지 않습니까? 새 언약의 그 법을 복종치 않는 사람들은 전부 어떻게 된다고 했습니까?
Що буде з тими, хто не підкорятиметься законам Нового Заповіту?
죄인들로서 회개할 수 있고 죄 사함 받을 수 있는 기회를 새 언약을 통해서 전 세계 만민들에게 전부 알려주고 다 해놓으셨는데 그런 것을 듣고도 외면해버리고
Бог дав усім людям світу можливість покаятися і отримати прощення гріхів через новий заповіт. Однак люди відкидають цю можливість, відвертаються від закону Божого і не підкоряються Євангелії.
그 복음에 전부 마지막 결과는 어떻습니까?
Яким буде їхній результат?
마지막 기회라는 우리 입술을 통해서 전하게 하시는 것입니다.
Бог дозволяє нам проповідувати цю останню можливість своїми устами.
이것이 우리가 하는 전도거든요.
Ми говоримо всім людям світу, що якщо ми не зможемо покаятися в цю епоху, у нас більше не залишиться можливості покаятися.
회개를 이 시대에 하지 못하게 된다면 더 이상의 기회가 없다는 것을 지금 우리가 알게 되었습니다. 우리는 전도하는 같습니다.
Ми проповідуємо суботній день і Пасху.
안식일을 전하고 유월절을 전하고 누가 정해주신 규례입니까?
Хто встановив ці постанови? Хіба ці постанови не були встановлені Богом?
하나님께서 정하신 규례 아니겠습니까?
Це закони, встановлені Богом, щоб простити наші гріхи.
죄 주신 만들어주신 하나님의 법입니다. 그런데도 불구하고 이 규례들을 받아들이지 아니하고 이런 사람들은 어떻게 하신다고
Проте люди не приймають цієї звістки. Що, як каже Біблія, станеться з цими людьми? В огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса.
복음을 복종치 않는 자들에게 형벌을 주시리니 구절에 이런 자들이 그의 불과 그의 힘의 영광을 떠나 영원한 멸망의 형벌을 받으리라.
Дев'ятий вірш. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його.
십 절에 말씀하시면 그날에 강림하사 그의 성도들에게서 영광을 얻으시고 모든 믿는 자에게서 기이히 여김을 받으시리라.
Десятий вірш. Як він прийде того дня прославитися в своїх святих і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами.
우리의 증거가 믿음이 되었습니다.
Брати і сестри, ми зустрілися з Небесним Отцем через закон Нового Заповіту.
여러분, 우리가 새 언약의 안에서 아버지를 영접하고 또 새 언약의
Ми також зустрілися з Небесною Матір'ю, Новий Єрусалим, яка проголосила закони, заповіді та постанови Нового Заповіту.
선포해 주신 새 예루살렘 은혜를 영접하고 아버지 어머니 하나님 안에서 영원한 돌아갈 수 있는 이 복을 만났습니다.
І ми знайшли благословений шлях повернутися до вічного Царства Небесного через повчання Отця і Матері. Якщо ми повністю розуміємо і усвідомлюємо, що ми грішники, ми ніколи не будемо ненавидіти наших братів і сестер.
우리가 죄인이 맞다는 사실을 이해하게 된다면 형제자매 미워하는 하나님께서 우리를 미워하신다고 한다면 이런 은혜를 필요가 없습니다.
Якби Бог не любив нас, не було б потреби давати нам таку благодать.
우리는 하나님의 디엔에이를 가지고 있습니다.
Усі ми маємо Д Н К Бога всередині нас. Як Бог є любов, так і ми повинні бути любов'ю.
하나님의 사랑이 듯이 우리도 사랑이, 사랑이 또 되어야 됩니다.
Ми повинні стати любов'ю.
이렇게 해서 항상 서로 배려할 줄 알고, 서로 또 응원할 줄 알고, 격려할 줄 알고,
Усі небесні діти повинні завжди бути уважними одне до одного, підтримувати одне одного, заохочувати одне одного та ділитися благодаттю та любов'ю з членами сім'ї Сіону, навіть якщо це може принести нам дискомфорт або незручність.
내가 좀 불편하더라도 시온의 가족들을 위해서 또 은혜를 베풀 줄 알고 사랑을 또 베풀 줄 아는 그런 자녀들이 다 되어야 되겠습니다. 네. 우리 영적으로 우리가 알아야 됩니다.
Ми повинні знати свій духовний стан, ми повинні знати нашу позицію як грішників.
우리 입장을 알아야 됩니다. 옛적에 지었던 모든 죄와 허물을 하나도 기억나지 않게 해주시고 다 없애주시고 그 기록부에서 다 지워버리셨습니다.
Бог більше не буде пам'ятати всіх гріхів і провин, які ми вчинили в минулому. Він зняв їх усіх з обліку.
우리 죄목을 전부 버리셨습니다.
Він зробив так, що усі наші гріхи зникли.
영적으로 그 정말 싹 지워주시고 일반 성인처럼 만들어주신다면 어떻습니까?
Що ви відчуватимете, коли Бог духовно знищить усі наші гріхи і зробить нас звичайними духовними жителями? Ми справді повинні сказати «Алілуя!».
정말 할렐루야. 예. 정말 즐거운 날입니다.
Це буде дуже радісний день. Бог навчив нас жити життям покаяння.
하나님께서 우리에게 주신 모든 성경은 회개가 다 담겨 있습니다.
Покаяння міститься в усій істині Нового Заповіту.
그래서 안식일이라는 안에도 또 유월절이라는 하나님의 법 안에도 결국 전부 회개의 뜻을 담고서 새 언약의 그 진리를 제정하셨기 때문에 새 언약의 진리의 말씀을 항상 지키게 하라.
Покаяння міститься в Божому законі про суботу та в Божому законі про Пасху. Бог встановив істину Нового Заповіту, який містить значення покаяння. Ось чому він каже: навчіть їх зберігати Євангелію істини Нового Заповіту. Я сподіваюся, що всі ми докладемо всіх зусиль, щоб скоригувати інших дотримуватись цієї істини, аби разом увійти в Царство Небесне.
지키게 해서 함께 많은 되도록 하는 우리 모두가 되겠습니다.
На цьому я хотів би завершити цю проповідь.
감사합니다.
Велике спасибі!